Отже, сьогодні чудове свято, дуже гарне свято Христа Царя, остання неділя жовтня, а на цей рік ще останній день. Отже, це свято дуже, скажімо таке, недавнє порівняно, бо інші, ну, набагато вони старші, а це не дуже таке, тому що безпосередньо це свято повстало в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, одинадцятого грудня проголосив Папа Пій одинадцятий. Це були такі, скажімо, події відбувалися дуже надзвичайної ваги в цілому світі. Кілька рів, кілька років перед цим в Росії відбулася революція комуністична і прийшов безбожницький режим до влади. Руйнували храми, монастирі, палили книжки, ікони, скидали дзвони, людей висилали туди в табори різні. Тобто це був такий час дуже тяжкий для взагалі багатьох людей. І тут через якесь, напевно, натхнення Боже, Папа встановляє це свято Христа Царя, тобто на такий, на противагу цьому безбожництву, яке прийшло до влади, Папа хоче оголосити, якби, як голос церкви, голос віри, що Христос Цар. Мимо всього, мимо тих переслідувань, мимо того, що ніби вже церква зруйнована, Папа оголошує, що Христос є цар. Не хто інший, саме Христос. І це було скріплення багатьом людям. Було дано їм силу триматися орієнтиру Христос цар. А тим царем визнаний, тобто Ісус визнаний навіть Пилатом. Ось ми читаємо ті слова, коли Ісус стоїть перед Пилатом, і ось цей Пилат починає з ним діалог. Чи ти цар? Ісус каже, це ти сам кажеш, чи тобі сказали ті, що мене привели? Ну і Пилат заперечує, що він це визнає, якби, скажімо, від себе, але каже, це твої, ось з твого народу, тебе видали і сказали, що, що ти, ну, оголошуєш себе царем. А царя не може бути в Римській імперії, бо є імператор. Так що тобі, ну, не можна бути царем в імперії Римській.
Ну тут Ісус дає йому трошечки такої істини, каже, я прийшов не з цього світу, моє царство не з цього світу, але я прийшов свідчити істину. Ту істину, якої імператор не знає, тому що імператор поклонявся різним богам, багатьом богам пантеону і грецького, і потім римського. Отже, імператор приносив жертву ідолам, а Ісус каже, я прийшов, щоб дати свідчення істині. І моє царювання – це царювання істини, я цар істини. І тут бачимо це питання, що ж є істиною? Пилат не знає. В нього істина – це меч, сила, але це не істина. Не є та істина, яку визнає Бог, якою Бог творить, якою Бог живе. Отже, це не є та істина, це є насилля, це смерть. Істина оживляє, істина не умертвляє, істина визволяє, каже Ісус пізніше. Пізнайте істину, і істина вас визволить. Там були такі навіть, що сказали, ми визволені, ми визволені. Ісус каже, хто чинить гріх, той невільник гріха. І саме істина визволяє з гріха, а гріх веде до смерти. Коли визволяє з гріха, значить визволяє і від смерті, тобто не дозволяє людині дійти до смерті. Каже Ісус, хто вірить в мене, переходить від смерті до життя. Розумієте, це дуже щось величне перед образом цього світу, насильницького, брехливого, руйнівного, злого, неправдивого. Це є для людей, ну, як дійсно дошка порятунку. Все залежить тепер від нас, наскільки ми усвідомимо це, тому що від нашої свідомості залежить, наскільки це Боже Царство війде в наше життя. Воно не може війти, якщо людина не прийме глибоко. Це те саме, коли до вас, наприклад, хтось заходить до хати, а ви відкрили трошки двері і повністю не відкриваєте. Подивилися і стоїте, не впускаєте до хати. Як ця людина зайде? Вона не зайде, бо ви не відкрили хату. А уявіть собі, ви когось чекаєте в гості, дорога, скажімо, особа, дорогий гість.
Ви його вже довго чекаєте, і тут нарешті той гість згодився прийти до вас. Уявіть собі, як ви будете чекати. Ви будете виглядати вікно, приберетеся, там в хаті все гарно приберете, і все чекаєте, і коли він вже йде десь там показався, ви вже відкриваєте двері і готові прийняти. Це тому, що цей гість для вас дорогий, і ви хочете його мати в хаті, і ви щасливі від того, що він заходить до вашої хати. А коли ви не хочете нікого, ну, не хочете, наприклад, якусь особу бачити в себе в хаті, ну то ви, ви цього не будете робити. Ви нічого не будете прибирати, ви, ви самі не будете прибиратися до того. Хата буде закрита, все, тому що ви цієї людини не хочете. Все. Якщо вона йде, то хіба тільки з насиллям захопити вашу хату насилою. Але Ісус, Ісус – цар істини і справедливості, цар свободи, цар любові. І цей цар Христос, Він для нас дарований небом, дарований Небесним Отцем, щоб ми знайшли стежку, за ким нам прямувати, кого вибрати своїм царем. Але Христос Цар, Він також, ну, скажімо, його годі нам обманути. І Він хоче, щоб наше серце належало Йому. І Він хоче, щоб тільки Він панував в нашому серці. Тому що Він дає життя. І Він не хоче, щоб людина, наприклад, і тут руку подавала, і тут подавала, і до язичників, і до всяких екстрасенсів, і всяких ворожок, і всяких інших, ні, і всяких грішного життя. Ісус цього не хоче. Він не хоче, щоб у цьому серці разом з ним були і чародії, і ворожбити, і екстрасенси, і, і гріх. Тому що там тоді смерть буде сидіти. А раз Ісус визволяє нас від смерті, значить Він хоче, щоб наше серце було повне життя. А якщо воно повне життя, воно повне неба, повне світла, повне краси, радості, любові, доброти, свободи. І тоді людина тішиться життям, радіє. Якщо ж вона хоче туди ще напхати в те серце всякої всячини, ну Ісус тоді каже: добре, я пішов. Ісус відходить, Дух Святий відходить, Дух Святий чистий і святий, Він <laughs> з брудом не хоче сидіти.
Звичайно, коли ми боремося за нашу свободу, ми стараємося зрікатися гріха, ми каємось, ми йдемо до сповіді, ми падаємо, але ми від цього дуже нещасні, ми хочемо бути з Богом. Ісус тоді нас не залишає, тому що Він вірний до кінця. І Він тоді цю людину сприймає не як ту, яка любить зло, а як ту, яка терпить від зла. А якщо вона терпить, значить йде на допомогу нам. І тоді разом з нами бореться за наше спасіння, і ми разом з ним. І тоді в кінці прийде до того, що Ісус зацарює в нашому житті в повній силі. А якщо Він в нашому серці зацарює, значить Він дозволить нам царювати в Його серці, в Його царстві. В Його серці повному любові, повному краси Божої, Божої величі, слави Божої, тому що це серце вмістило Божество, небеса. Христове серце має все, для чого ми створені. І тому Ісус, як цар, нам зі своєї волі, як цар, вділяє нам частку того серця, коли ми йдемо на літургію, коли ми йдемо до причастя, коли ми причащаємось тіла і крові Христової, ми приймаємо частку цього цар... серця Царя Вселенної, серце Божого Сина. Нам дано, знаєте, ось таким нашим, не, таким нам немічним, слабким, таким, що, ну, дуже є немічні і слабкі, і ось Бог у своїй любові нам дає можливість це прийняти. Важливо, щоб ми це дооцінили, тому що люди дуже грішать тим, що недооцінюють того, що Бог нам дав. А через те, що вони недооцінюють, тому ними володіє темнота цього світу. Тому що темнота саме і те робить, щоб затуманити людині голову, душу, серце, пам'ять. Захопити її чим-небудь у цьому світі, тільки щоб вона не брала часу на усвідомлення того, що дав нам Бог. Тому що життя нам Господь саме для того дає, щоб ми усвідомили, а коли ми усвідомимо, тоді все решту ми отримаємо. Тому що Ісус сказав, що пізнайте Боже Царство, все решту додасть. Ось воно прийде до людини, якщо вона усвідомить ось це царство, цей дар Христа, Його, Його як царя, І для того нам потрібна молитва, нам потрібна сповідь, нам потрібна Пресвята Євхаристія, нам потрібна така тиша, тобто знаходити собі тишу для роздумів. Поміж цей хаос цього світу, поміж ці наші потреби, роботу, якісь інші обов'язки, нам треба знайти той час для усвідомлення Царя Христа, Христового Царства. Ось, тому що коли світ, в якому ми живемо, вкраде від нас ті можливості, ми втрачаємо. А коли ми втрачаємо, ми недоотримуємо того, що ми можемо отримати. І тому це вже буде залежати від людини самої. Бо Господь нам дав все, що може. Він все дав, все відкрив і каже, беріть. І залежить тепер від людини, наскільки вона буде брати, а наскільки вона, ну, якось не, не схоче, або не зможе, або відкине, або не зрозуміє, і все. Пилат, ось цей момент, коли Ісус став перед ним, він з одної сторони, він як суддя став, щоб Ісуса Царя засудити, але з іншої сторони йому дано можливість Ісуса пізнати. Ісус йому навіть спробував це говорити, щоб він усвідомив. Тобто для Пилата це була велика милість від неба, що Божий Син, Цар Вселеної, став перед ним. Якби дозволив себе взяти і там поставити. Тому що міг і не дозволити. Але він дозволив. Але Пилат не зрозумів. Він тут якби продовжив свою лінію як судді, який вже засудив не одну людину на смерть, не одну на розп'яття. І він якби тут по тій інерції і пішов на Ісуса. Хоч визнав його невинним, але в кінці це зробив. І він в цей момент не усвідомив. Тепер питання, чи дасть йому Бог знову стати перед Ісусом, його побачити? Чи дасть йому Бог цю можливість? Вже якби в вічності. Може не дати. Ми не знаємо. І Пилат в кінці усвідомить, що він мав можливість тут, влада його була настільки великою, що він міг Ісуса відпустити, наприклад. Але він не зрозумів. І тому Бог це все передбачив, і тому через пророків сказав, що цей Пилат Ісуса засудить. Але не тому, що Бог так хотів, просто Пилат по-іншому не поступив, а саме так і поступив.
Тому ми сьогодні можемо хіба дякувати Богові за цей дар, за те, що це свято для нас дароване. Ми можемо в ньому ближче стати до Христа Царя, дати Йому право глибше увійти в наші різні справи, наше життя, наші зранення, наші різні слабкості, і нам довірити Ісусові своє серце, своє життя, свою сім'ю, своїх дітей. Так саме. Дітей, сім'ю, своє життя. Запросити Його як царя в своє життя. Ось тут не просто так ми постояли, помолились, але прийшли і сказали: Ісусе, ми хочемо сьогодні запросити Тебе в нашу сім'ю. Хочемо запросити Тебе в життя наших дітей, в наше особисте життя. Ми хочемо, щоб Ти був нашим царем. Це буде чудово, це буде гарно. Але не просто так раз сказати, це забути, але час від часу якби постійно це оновлювати, щоб ця наша віра і ця Божа ласка діяли в нашому житті. Ласка Божа діє через нашу віру. А віра, щоб не вмирала, вона мусить весь час про це думати, щоб отримувати життя, силу. І тоді нас, наша віра нас веде до Христа, Ісус дарує свою ласку, і царювання Його відбувається в нашому житті. Якщо Його царювання відбувається, ми визволяємося, і ми не будемо невільниками гріха, смерті, прокляття, всякого іншого, або іншого зла, яке може в цьому світі діяти, руйнувати і людину особисто, і сім'ю, і дітей, і майбутнє. Тому нехай Господь стане нашим таким царем сьогодні назавжди. І нехай Його ім'я завжди прославляється в нашому житті, і щоб Його перемога прийшла як царя над злом і в нашій Україні, і в цілому світі, і над війною, тому що Ісус цар миру і справедливості, любові і правди. І цього ми сьогодні просимо, і за це дякуємо Йому і прославляємо Його, молившись до Небесного Отця, як того, який започаткував ту місію Царя Христа, дав поштовх, тому що все почалося від Небесного Отця і завершиться ним так само. Слава Ісусу Христу!